І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вік на SPHT, карта Застава. Ну що ж, до бою. Ох, він летить, нічого собі. Так це не важкий танк, я вам скажу. <laughs> Ну це ж важкий танк, так, наскільки я розумію. Ну так, <laughs> це не важкий, це більш середній танк. Така швидкість просто неймовірна. Тут, напевне, турбований зразу ж двигун. <laughs> Ну, я думаю, що веселий на ньому геймплей, ще й перезарядка дуже швидка. Давайте будемо, нічого не знаю про цей танк. Так, тільки я, пам'ятаєте, от минулого відео був бій на Т-803 на монастирі, і там в фіналі бою дуель на дуель. І я знітився, що це за танк. Я взагалі його не знаю, що це за танк, я його не бачив ніколи. А виявилося, це на аукціоні його можна було отримати. Напишіть, за скільки ви його отримали. Я думаю, що це ж за голду там та на аукціоні, то напишіть, за скільки ви його отримали. І я думаю, хто отримав, той не пошкодував. Чому? Тому що це преміальний танк 9 рівня, і він фармить. Це один із танків, який реально фармить на 9 рівні. Дивіться, <clears throat> це я так піддивився у інших блогерів, так також буду за ними, може, повторювати. У нас підкалібери основні, і підкалібери з пробиттям 260. Це чудове пробиття на підкаліберах. Також у нас є осколочно-фугасні. Осколочно-фугасні, вони, як зазвичай, не дуже дорогі. 165 пробиття. Як у Тайпа в кращі його роки п'ятого <laughs> було пробиття. <laughs> 165, скільки? 165 пробиття на осколочно-фугасних із шкодою від пострілу 550. Тож, якщо натрапиш на якийсь м'який або ти в топовому топі, ми зараз в топі проти вісімок, то я думаю, що ми без проблем можемо фугасами грати і навіть і проти тяжів сьомого рівня, наприклад. Так, ми можемо грати на фугасах і нафармлювати собі срібло. Бронювання тут ще таке собі задоволення. Башта трішки міцніша, ну і за рахунок того, що в нас бронювання взагалі, в принципі, немає, <laughs> так, то він і такий рухливий, маневрений. І я так розумію, що... А, і ще яка фішка, він, по-моєму, заднім ходом дуже швидко їде. Так? Ну, швидше за інші танки. А, це таке імбіщенське імбіще, але треба більш обережно грати. Ну, так під'їхав, стрільнув, від'їхав, під'їхав, стрільнув, від'їхав, і все в тебе чудово. Настрілюєш демедж, перезарядку, як з кулемета. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой настріляв 868, 840 танканув, 3-1 рахунок в нашу користь. І ми тут прориваємося. У нас тут велика армадіще, там суперники познічувались, вони вже втікають, кличуть на допомогу. Небагато було тяжів в цьому бою, отже, так якби не було нам таких складних суперників. А зараз залишилися, і ми можемо фугасами, ось воно. А і не пробиває, в задніще не пробиває. Не на автоприцілі, якби в задніще йому влучив, то пробив би. Без проблем. Можемо на фугасах спокійно собі грати. <laughs> Да.
На 9 рівні. Ну це крутезно. 6-2 рахунок по бою. Тисяч, це такий чудово показовий домашнє завдання. Бо я ж тільки його побачив, я знітився, пам'ятаєте? Що це за танк такий? <laughs> Цей... Ну і як зазвичай, якщо я не знаю, що за танк, то це домашнє завдання від гравця UA, і ви його виконуєте на відмінно. Показові чудові бої показуєте. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас 6-2 вже по бою. У нас там по зелені не можуть прорватися, а тут прориваються. Ну і, напевне, суперники зараз будуть відволікатися із зелені повертатися, захищати базу. І в цей момент можуть там ареси об'єднатися і зайти вже в тили суперників. Можемо взяти в оточення. Виїжджай, вогонь, чудово. І фугасом, так, по-моєму? Так, 500 же ж вилітає. <laughs> Чудово, з такою перезарядкою швидкість снаряда основного. Ну, а поліпшені вже бачимо на 10 снарядів на всяк випадок взяв. Для чого? Щоб вже якщо ти б'єшся з одинадцятками, то вже там треба тобі дійсно пробиття. Але я так дивлюся, що ну, 320 пробиття. Це також буде дуже важко. Ну і одинадцятки по-любому будуть від башти грати. Тут от сама яка в нього фішка, я так от помітив, бо я ж кажу, нічого практично не знаю, тільки піддивився, як наші українські блогери-стрімери грають. Тож я так зрозумів, що фішка в ньому в тому, що маневрений, дуже маневрений. Він вперед-назад дуже швидко від'їжджає. Отже, стрільнув, від'їхав, і перезарядка, і гармата, і оці фугаси. Це просто щось феноменальне. 7-4 по бою. Йдемо далі до перемоги. Я не думаю, що тут суперники познічувалися, вже пороз'їжджалися, хто куди, вони не об'єднувалися, вони просто вже поспішали, щоб базу захистити. Ну і ось так, напевне, і треба грати. Просто їхати, це не штурмовий тяж. <laughs> Просто їхати, це тяж підтримки, так скажемо. Просто їхати в наглючу, це нарватися на неприємність. Хоча поки де ми деякі танки ми перестрілюємо на своєму рівні. Навіть на своєму рівні. Все, ось вона буде дуель на дуель з Prototype A. Ну, Prototype A він не дуелянт, так скажемо, так, він снайпер більше. І ми його поки де перестрілюємо, хоча в нього також перезарядка дуже швидка. І артилерія, щоб допомогла. Там до нього братіш приїхав, ми його фугасом забираємо. Ще фугас заряджається, зараз заберемо. Ще одну СТ-шку, ну цього, що він приїхав йому допомагати. І поїхали, go-go-go! Нашу перевагу треба втілювати в перемогу. Чому? Ми там програли нижній респ, Джей таке лінію. Це можуть бути проблеми, бо зараз він заїде і потім ще заїде, забере нашу артилерію, а потім ще й голови по всій карті.
А вони також прудкі. Ну, це імбіщенські імбіща, прокачування. Де він здався, все зрозуміло. Він зрозумів, що це герой битви на чудовому та цікавому YouTube каналі, і він вже підняв ствол гармати і сказав, все, я здаюсь зразу ж. <laughs> 4 вороги знищено, 4281 настріляно, 890, 840, вірніше, натанковано і 1500, 1157 зараз віддав. Вибачаюсь, <laughs> буває, дуже втомлений, записую реплей та заговарююсь. Так, поки я тут заговарювався, ми вже йдемо, вишукуємо все ж таки цього. Не поїхав він на нашу базу, він зашкірився. Він на всіх образився, каже, я зараз буду чекати, будуть виїжджати, я їх всіх буду по одному вихлопушувати. Ну, наші сокомандовці, вони не такі, вони по одному не виїжджають, вони вже як беруть в оточення, то так, щоб вже разом з усіх боків перехлопушити. Він знітився, міг би, в принципі, він поїхати. Ну, це якби наш герой якийсь грав, так? То він би міг поїхати артилерію забрати, потім по одному всіх повихлопушувати. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає злий чебурек на Šotek або Šotek, вірно, як з чеської читається, на чеській мові читається, ви мене поправите в коментарях. <laughs> Ну, будемо називати Šotek по простонародному. Карта Малинівка, ну що ж, до бою. Так, ну це в нас що? Це, наскільки я розумію, це на аукціоні також можна було отримати, так, це цю імбо ПТ-САУ, фугасницю, до речі. Це той же самий ШПТК ТВП-100, лише в 3D, крутезному 3D стилі, так, крутезному 3D вбранні. <laughs> А це той ж самий ШПТК. Адже давайте подивимося, чому це імбіщенське імбіще. Дивіться, у нас зараз заряджені бронебійні 270 на 8 рівні, 270 пробиття. Стріляємо як з кулемета. Я пам'ятаю, до речі, на ШПТК, ну будемо порівняти, бо ось ШПТК, такий ж самий стоїть біля нас, практично браті. Чого? Я згадав про ШПТК, перший бій на ньому, а довго-довго на ньому не показували бій, а потім показали, я був вражений. Там Колобанова і 10 ворогів було знищено на карті Хайвей. Перший бій був показаний. І він на одних фугасах там грав. От один з героїв відео показав на ШПТК. Я тоді був дійсно це. Оце реально імбіщенське імбіще, напевно.
Так, навіть не можна порівнювати з іншими такого класу ПТшками, бо це імбіщенський імбіщ. Ми як з кулемета просто стріляємо. Тепер вже ми стріляємо кумулятивними. 330 пробиття, 250 шкода від пострілу. А осколочно-фугасні 100 мм пробиття на нашому рівні і на менших рівнів, ну, будуть проти нас, наприклад, от сімки, шістки грати. Ми їх будемо вихлопушувати взагалі в хламіще, шкода від пострілу 420. Я думаю, побачимо ми ще в цьому бою, як буде стріляти на фугасних снарядах. І без перестанку, от просто, аби вистачило снарядів, бо я бачу, що вже <laughs> кумулятивні вже завершуються. А що у нас? У нас ЛТшок немає в цьому бою. От в чому проблема, так? І ніхто не... Ну, а хто у нас? Ну, щоб такі якісь СТшки, я не думаю, що там гвардієць може, чи Т-20, Т-20 дуже повільний, то він, ну, ось, бачимо, намагається висвітити Т-20 суперників, але його там наш герой вихлопушує. Перший ворог вихлопушений, 3000 нахлопушено. Йдемо впевнено до рекордних рекордів. Так, лише щоб у нас не закінчилися снаряди. Так, що, поїдемо, підсвітимо. А у нас цей камуфляж, він, напевне, дає якусь величезну перевагу, чи що? Може так, може цим відрізняє. <laughs> А ну, через кущик. Проїхав притул до суперника, ти що? Що це таке? Притул до суперників проїхав, його не світить ніхто. Ну немає кому вже посвітити, все, я зрозумів. Т-20, бачите, я казав, не зможе проїхати, він проїхав. <laughs> Все в нього там чудово. А тут треба було, напевно, а тепер ще одному нашому ШПТК проїхати по алеї підсвітити. І тоді вже все. Ну там залишився Су-130 ПМ, я не знаю, хто там ще в них там залишився. СТшка якась залишалася. Той попер на важкому танку, також я не здивований. Я зараз рандомом дуже здивований, от реально. <laughs> Šotek також там стоїть. І був пересвічений. Наш герой під'їхав, майже підрез суперника не пересвітився, а той вже пересвічений. Ну, Тигр Порше там, мені здається, що шансів в нього взагалі нема. Там лише не зрозуміло, що відбувається на річці. Так, на 9 та 0 лінії. Щось довго-довго вони не можуть вихлопушити. Там тяж поїхав, також дивний рандом, тяж поїхав. Мені здається, зараз уже нашому герою можна й далі проїжджати. Там той Šotek, він не дуже, бачимо, агресивно грає, він вже взагалі там знітився.
4800 на стрім. Ну, такі чудово показові бої зразу ж, так? Ну, я так розумію, на аукціоні, так, давали? Бо <laughs> я ж за новинами не встигаю слідкувати. Напишіть в коментарях. Якщо так, то скільки ви віддали за нього? Бо ШПТК, вона сама по собі це імбо ПТшка. От імбіщенське імбі. Оце їх буде зараз багато, цих сотиків. В цьому, в рандомі. Ну що, Т-20, братіш, давай, потихеньку. У тебе не, ну, ти тихим ходом, в принципі, можеш проїхати по алеї пересвітити. Там два танки залишили, і артилерія, напевно. Хоча це не точно. Я навіть не бачив, звідки артилерія стріляла. Проїжджай, проїжджай, проїжджай. Go, go, go. Ну що, поїдемо, а що? Ні. Ну, якщо ще ПТК поїде, то його вихлопушать дуже швидко. Навіть не наша перезарядка нас не врятує. І що там програли наші братіші? А чому програли? Бо там і Т-20, і ЮДС 14-5. Ось тому ж і програли. Та не так просто все в цьому бою. Зараз забирати треба алею повністю. І тоді вже вони будуть в оточенні саме ось на тому фланзі. Братіш на ШПТК приїхав. Братішний братіш. Близнюк, ну майже, так. <laughs> Тільки не в такому вбранні. Аба, підставився, вогонь. Так, підставився наш брат. Я казав, тільки підсвітиться ШПТК, це зразу вихлопушить. Ну ти все-таки поїхав. До побачення. За братіша відповів. Ох! Су-130ПМ це. Ми з ними не порівнюємо, бо Су-130ПМ він лише порівнюється з... Він такого класу, з Скорпіоном G. Тому ми ШПТК не порівнюємо. Тут взагалі друга механіка, ну, з такою швидкістю перезарядки, то взагалі він відрізняється. Можливо, навіть, знаєте, з чим його із ФАСом можна порівняти, так? З французькою ПТСАУ з двома гарматами. Так, Т-20 сміливо поїхав. Отже, тут, ну тут залишив, якщо там дві стежки, то тут залишилась і артилерія і, напевно, ще одна Су-30П. О, притул також. Я кажу, повільний, він дивіться, як летить. <laughs> Зараз фугасами, так, фугасами вже. 6400 вже настріляно. Ось вона артилерія. Ти бачиш, як вона ну, на непомітність дійсно прокачується артилерія на непомітність, та й маскування, маскувальні сітки беруть, щоб їх не пересвітили. Все, поїхали тепер, ну, будемо переможцями, так, із Т-20. Хотілося із ШПТК бути переможцем, але він, бачимо, його вихлопушив. Він також хотів бути братішним братішем.
Нас уже на захопленні стоїть хтось. <laughs> І натякаєте 20-му, чому ти туди поїхав? Їдь по центру. А нам ще його підсвіт знадобить. А в нас, до речі, дивіться, який огляд. Також ну, майже на всю карту. Так, а той на прикриття, бо не поїхав. Наша артилерія вже. Вони так напружилися. Підготувалися. Ава, вогонь. Ітька воїнів не вистачає. Той на блок поїхав, отже ВК стоїть на захопленні. Ще десь артилерія ж є, не забув. <clears throat> Все, я думаю, там наш Т-20. Ні, на що тут 20-го вихлопушили? Та що ти? Ще й вихлопушила його артилерія. Ось чому він туди поїхав. Він хотів артилерію вихлопушити. Так, вогонь, наша артилерія. З двох стволів. Бо наш герой все ХП з нього зараз буде. Полетіла, чудово. Не знаю, там влучили чи не влучили. Треба обережно. Під'їжджає. Наглюка, наглюка, наглюка. Вогонь. До побачення. Три вори не підсвітився, три вори знищено, 7 тисяч настріляно. Цей вже поїхав на глючу. Ну, і, напевно, їм треба було зразу поїхати в наглючу артилерію забрати. Вони ж або двоє вже ставати на захоплення. Хоча також був чудовий план на бій, так, ми за рахунок їхнього плану нашого братіша втратили. Чотири вороги знищено, 7400 настріляно. Їдемо за артилерією. Артилерія в самому куточку десь там Ох ти! А звідки трасер летів, я не побачив. Може, по центру десь. Швидкості в нас, в принципі, 60 км на годину у нас вистачає швидкості. ТЦ-51 немає швидкості. Йому б я порекомендував на центр зараз виїхати, щоб йому було зручніше за братіша помститися. Ось вам. Підловив. Фугаси, фугаси. Тепер. І вона фармить крутезно. От вона на фугасах фармить крутезно. Це дійсно це імбіщенське. Хто його отримав, той не пожалкує. Це імбіщенське імбіще. Чудово, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.